Створюють альтернативу поліетиленовим пакетам. Юлія Тимчак разом із мешканцями шелтера виробляють екосумки та навчають усіх охочих на майстер-класах в Івано-Франківську. Як усе відбувається, дивіться далі.
Юлія Тимчак переїхала на Прикарпаття з Бахмутського району в дві тисячі двадцять другому році. Її чоловік протягом трьох років захищав країну від ворога. Нині волонтерить.
Ми в такому собі бермудському трикутнику: тридцять кілометрів від Бахмута, тридцять кілометрів від Лисичанської, тридцять кілометрів від Лімана. Тому нашій Званівці доставалося в усіх випадках, починаючи з чотирнадцятого року. Але чотирнадцятого року ми виїжджали, півроку тут побули, до речі, також у Франківську, але повернулися і вирішили, що вже гірше не буде. Лінія фронту Дебальцева, Попасна, вона не рухалась. А в двадцять другому вимушені були вже евакуюватися назавжди, оскільки, ну, наразі Званівку захищає десятка, де служить мій чоловік, в принципі, вона тримається, але вона вже повністю знищена.
На Прикарпатті жінка продовжила займатися соціальними проєктами. Близько півроку в центрі життєстійкості влаштовувала безкоштовні майстер-класи. Там шили і розмальовували екосумки. Усе вдалося організувати завдяки підтримці міжнародних партнерів.
Ми пройшли навчання, в травні е, нас вже профінансували, це невеличкий такий міні-грант, це сорок тисяч гривень, безпосередньо там е, мінімально можна було кількість обладнання якусь купити. Ми здебільшого витратили це все на розходні витратні матеріали. Обрали два практичних прямих напрямки. Це пошиття торбинок. В першу чергу для тих діток і дорослих, які хочуть малювати з трафаретами, ми маємо їх розмістити вірно. Тобто в даному випадку ось так вертикально на виробі безпосередньо і рівнесенько все розкласти. Трохи ми на палетку нанесли таких варіантів собі фарби. Спеціально ми набрали мастихіном, це якщо треба змішувати кольори, там уже фантазувати, бо у молоді часто виникають такі фантазії. А ну чемно. Я добавлю, не переживайте. Е, Люда просила не малювати їй, що правда? Ну що ж, буде трошки ось так. Таким спонжиком це зручніше.
Кожен учасник прикрашав свою екоріч – сумку, горнятко чи термос. Так людей заохочували берегти довкілля.
Так, дуже обережно, бо тут такий, бачите, трафарет з безліччю таких нюансів. І коли багато дрібних деталей, то треба їх пропрацьовувати. Так, трафаретку ми зняли. Важливо її одразу протерти, щоб вона не підсихала. І в результаті отримуємо ось такий малюночок. Ми знайшли е, дуже простий підход. На тему екосвідомості наложили тему економії. Чим менше ми викинули непосортованих відходів в несортовані контейнери, тим менше ми заплатили за вивіз цього сміття. Плюс, чим більше ми здали посортованих відходів, тим якусь копієчку більше маємо собі на кухню купляємо.
Нині Юлія разом із однодумцями продовжує цю справу вже в шелтері. Ідея незмінна – крок за кроком змінювати звички людей, аби зберегти довкілля.